І у березні російські окупанти обстріляли територію психоневрологічного диспансеру у Пущі-Водиці. Тоді в приміщення старої котельні прилетів снаряд граду, який пробив дах і зруйнував котли, газогін, трубопровід та насоси. Тож міська влада вирішила оперативно ще до початку опалювального сезону обладнати нову модульну котельню, яка успішно працює з листопада на території закладу. На екваторії зими перевірити її роботу приїхав заступник голови КМДА Петро Пантелеєв.
Вона була достатньо швидко збудована, виготовлена і збудована і встановлена. Сьогодні ми вже тут середина опалювального сезону, дивимося, як вона працює, які показники, адже от можна вже якісь висновки робити. І висновки ці гарні. От, котельня працює стабільно в автоматичному режимі, споживає набагато менше газу. От, і ефект від її роботи, за словами тих, хто працює в закладі, ну, набагато краще, ніж то було від старої котельні.